Всім вітання, привіт всім глядачам, гостям каналу. Дякую за ваші коментарі, на деякі сьогодні постараюсь відповісти. Як ви вже, мабуть, здогадались з теми відео, буде прививка в штамб. Як би це дивно не звучало, о цій порі року, в таку погоду, хоча нехай вас не вводить в оману ця зимова казка, не виключено, що завтра до вечора вона просто зійде. Цей сніг тут навалило сантиметрів 10, мабуть. Вчора так, ні з того, ні з сього. Заплановано було це робити на цей період часу. Сніг мені не помішає, оскільки температура землі, самого ґрунту плюсова. Наскільки плюсова, зараз переконаємося, я перемірюю, спеціально взяв градусник. Оскільки я виноградар молодий, починаючий, я цього не приховую і не соромлюся. Я дуже багато речей можу робити неправильно. Тому не закликаю повторяти, але паралельно довожу до відома, що ви можете отримати пасивний досвід. Тобто я зараз роблю прививку в штамб. Сьогодні у нас 11 січня, зараз близько нуля, ближче до обіду температура підніметься. І через 2-3 місяці, коли вже прийде час її відкривати, ми з вами вже разом зможемо побачити, до чого це призвело. Потрібно ще зробити уточнення. Насправді я нічого не втрачаю, оскільки в конкретному ряді, де буде робитись на три кущі Лідія прививка лівадійського чорного, все рівно повинен рости виключно лівадійський чорний. Якщо у мене прививка не приживеться, що я доволі навіть припускаю, скажімо так, тоді лоза, яка була зрізана ще раніше, там тиждень-два тому, до речі, про зимову обрізку теж сьогодні, можливо, розкажу, буде пророщуватися стандартним способом, я це вже робив безліч разів. Були періоди, були роки, коли в мене було по 200 саджанців. Зараз такого вже не буде, але розуміння, як проростити сам чубук, сам живець є. І якщо прививка не приживеться, на кінець травня я все рівно на ці кущі буду видаляти, викопувати остаточно. Хоча би не хотілося цього, бо люди правильно радять, що шкода втрачати таку кореневу систему. Ну але. І буду все рівно висаджувати суто лівадійський чорний. Це є робота над помилками. Відео про помилки в мене є на каналі. Ну, я наплужив, тепер треба виправляти. Стосовно прививок. Мушу зазначити, що маю дуже маленький на 100% негативний досвід. Минулого року Можу помилятися, минулого або позаминулого. На деякі кущі Лідії я робив прививку зеленим, перепрошую, чорним в чорне. Робив прививку чорним в чорне. Десь на, по-моєму, на 7 кущів різних. Деякі кущі обрізав повністю, деякі робив, лишав один рукав Лідії, а на решту, щоб кущ сильно не стресував, а на решту прививав різні. Робив прививки з різних, вже не пам'ятаю. Серед них був рубін болгарський, пам'ятаю. Ну, неважно. На перших порах всі прививки, в мене склалося хибне враження, як виявилося. Прижилися, пустили листочки, листочки доросли десь, напевно, до 2 см. 1, 2, 3 листочка, як де. І потім благополучно всі відмерли, скажімо так, загинули. Тобто жодна прививка не прижилась. Це одна із причин, чому я буду пробувати робити прививку штамб. Повторюю, можливо, далеко в не найкращий час для цієї процедури, та все ж. Буду робити, ви дивитесь, я працюю. Результат не заставить себе чекати. Лишилось буквально, 2-3 місяці, залежить, яка буде весна. Відповідаючи на питання про те, як я формую технічні сорти. Двоплечий кордон. Нічого не видумую. Високий штамб, в даному випадку 70 см, рислінг і інші на верхній ділянці 90 см висота штамба. І де є запас лози, роблю одразу, формую двоплечий кордон. Де нема, поки що на одноплечий, наліво або направо, як там виходить. Це у мене лівадійський чорний. У мене його є близько 10 кущів. І ось там в кінці ряду затисались два кущі Лідії. І сьогодні я буду робити прививку в штамб. Поправка. Три кущі Лідії є і три я буду перепрививати. Як можете бачити, тут вже прокопано. Кущі я навмисно не обрізав, я знав, що дойде час до них і придеться робити перепрививку в штамб. Ну, я так запланував. Але перекопав я цілий ряд, оскільки роблю чорний пар між кущами. Боротьба з травою у мене така. Значить, зараз я обкопую ці кущі, нагадую, вони трьох-чотирьохрічні, деякі трьох, деякі чотирьохрічні. Обкопую, добираюсь до штамбу, до голови куща і далі покажу. Так, народ, для протоколу. Температура повітря, градусник сертифікований. Наближається до 3 градусів. 11:30 година, зараз 11:30.
Так, перша яма викопана. Зараз буде засвіт трохи. Перша яма викопана. Орієнтовно на 40 см. Зрізка штамбу буде десь на сантиметрах 30-35. Вставляю градусник в ґрунт, щоб зрозуміти температуру повітря на такій глибині. Не повітря, а ґрунту. Мені цікаво. Ось така бачимо коренева система в Лідії на п'ятому році життя. Дуже розгалужена. І надалі йде вниз, але важко копати, тому що звужується сильно яма. Я думаю, цього буде достатньо. Поки я копаю наступну яму, температура повинна врівноважитись і покаже правильне значення. Пару хвилин. Так, доки копав другу яму, трошки більше вона вийшла. Глибина приблизно така ж сама. Температура у нас вирівнялась на градуснику і досягла значення 5 градусів. Не знаю, видно, не видно, вже повірте. Ось, 5 градусів. Тому можна припустити, що на такій глибині сьогодні вночі було мінус 5 на цій території. Можна припустити, що на такій глибині температура плюс 5 градусів стабільна. Глибше, мабуть, трохи тепліше. Вважаю, що цього достатньо, але покаже тільки час. Зараз оперативно докопую третю яму, готую самі прищепи і починаю процес. Так, третя яма, як можете бачити, на глибині близько одного штика, може трішки більше, 30 см умовно. Присутні черваки. Звичайні дощові черви, які свідчать про те, що земля тут точно не перемерзає. А от сліди від моїх невдалих прививок. Чому не вийшло? Начебто синя ізолента ремонтна, все би мало спрацювати. <laughs> Тут прийшлось більше копати мені, бо штамб роздвоєний йде. Аж докопався, напевно, сантиметрів 40. Тільки там почнеться суцільна деревина. Ну, якось так. Нарешті підготовчі роботи закінчено. Що мені знадобиться для цієї прививки? За всю свою невелику кар'єру виноградаря я зробив одну таку прививку приблизно 2 тижні тому. Тому набір інструментів у мене своєрідний. Підготовлені самі живці, бачите тут. Не став на цьому акцентувати увагу. Безліч відео є на інтернеті, на Ютубі, вибачаюсь. Думаю, що впевнений, що ви знаєте, якщо ви в темі, як це робиться. Можливо, знадобиться ось це полотно, якщо там не вдасться зрізати сікатором. На жаль, ось має такий ніж. До речі, живці готував звичайним канцелярським ножем з новим лезом. Тому що цей чудовий ніж, який я колись купив у однієї дуже відомої людини на Фейсбуку. З етичних міркувань не називатиму. Одним словом, врізати ним рівний зріз на оцих живцях.
Шансів приблизно скільки, скільки в мене стати айтішником. Я вже про це казав, але просто мене коробить, як мені втюхали такий тупий ніж. Я пробую його точити, але поки що він не є гострішим за звичайний канцелярський ніж. Коротше кажучи, почнемо з першої ями. Зараз зрізаю. Зрізаю от штамб. Думаю, вийде спокійно зробити це сікатором, оскільки тут товщина не перевищує 25 мм. Гадаю, сікатор справиться. Кущ поки що приберу. Так, для суперскептиків нагадування. Тримаємо в голові, що Лідія тут рости не буде у будь-якому випадку. Якщо нічого не вийде з цього всього, а я маю надію, що вийде, буде повне викорчовування і перепосадка саджанців, так би мовити. Як відомо, виноградна лоза здебільшого має на зрізі не круглу форму, а дещо овальну. Тому при щепленні винограду, а цей спосіб у нас буде в розщеп, ми вибираємо діаметр, максимально великий діаметр, тобто десь отак от. І звичайним гострим ножем я здійснюю розщеп. Стараємося робити це посередині. Видно? Видно, чудово. Далі беру живець, в моєму випадку лівадійський чорний. Як відомо, в явищі в самому процесі прививки є дуже багато різних нюансів. Безліч відео передивився, народ дезінфікує інструменти там, спиртом, ну і так далі, спеціальні ножі, все спеціальне, все одноразове. Це не мій варіант. Беру живець. Однією з основних вимог при прививці є співпадіння комбіальних шарів. Комбіальний шар, можливо, хто не знає, це такий тонкий зелений шар між осердям, між серцевиною. Блін, не фокусується, але ви зрозумієте. І корою. Так от, бажано, щоб ці шари співпадали на живці, тобто на підщепі і на прищепі. Оскільки досвід мінімальний, я це роблю так, як я це бачу. Тому пробуємо. Бажано, щоб брунька дивилася назовні. Тобто, в моєму випадку я буду його
Вставляти ось таким макаром. Ніж зразу не забираю. Тобто, як мінімум, одна сторона повинна бути вирівняна по зовнішньому діаметру нашого штамбу. Бажано це робити з одного разу, не так, як я. Ну, але так як я роблю це перший раз чи другий, то даруйте. Перевіряємо пальцем, чи співпадіння відбулося, начебто відбулося. І з іншого боку я інтегрую інший живець, назву його так. Контролюю пальцем, чи є співпадіння, більш-менш рівно, ну, наскільки це можливо. Оскільки це штамб, на лозі це, очевидно, робити легше. Приблизно так це виглядає. Далі ось цю порожнину, яка утворилася між <clears throat> двома прищепами, ні в якому разі не можна залишати. Її можна заповнювати садовим варом, хто чим. Я ж її заповнюю, оскільки я так бачу, це не я винахідник, звичайною целюлозою. Це по-модному, а по-народному туалетним папером. Порожнини там бути не повинно. Цей ніж хіба для цього знадобиться, щоб набити в порожнину. Я не знаю, чому саме туалетним папером. Я не можу це обґрунтувати ані спростувати, але я так бачив. Таке навчальне, умовно кажучи, відео я бачив на YouTube. І чоловік стверджував, що у його випадку він так робить багато років, і в його випадку це працює. Оскільки садового вару, я повторюся, не маю, я роблю так. Далі я беру натуральну тканину. Натуральну із зрозумілих причин, оскільки при хорошому розвитку подій вона повинна розчинитися в ґрунті там, за рік-два, тобто згнити. Крім того, вона забезпечить дихання. Забезпечить дихання даного щеплення, скажімо так. І максимально з натяжкою, щоб стягнути докупи розщеплені половинки для максимально щільного контакту, обмотуємо. Той штамб, який я робив 2 тижні тому, про який я казав, він був на столовому якомусь там кущі, і там сам штамб був товстіший. Там два живці ставали значно краще. Ну тут так. Тут так стає. Насправді це не так легко, як здається на перший погляд. Рівно укласти цю стрічку. Так, я закінчив обтяжку, перетяжку місця прищепи. Далі нам необхідно, ну, зараз я зав'яжу тут вузлик для цього. Далі необхідно забезпечити зволоження куща, щоб він не пересох. В моєму випадку я впевнений, що він не пересохне, оскільки, в мене ґрунти глинисті і вони схильні до утримання вологи. Тобто в мене проблем з пересиханням не було. Тим не менше, я зараз закладаю це все глиною і трішки пролью водою. Грунт засипаємо ґрунтом. Чому я говорю в множині? Засипаю ґрунтом, дещо його утрамбовуючи, не сильно. Не знаю, що робити з цими зрізами. Відверто, тупо не знаю. Я залишаю їх так. До кінця прищепи я не закриваю, оскільки невідомо, коли прийде час їх відкривати, яка буде весна, щоб не пошкодити бруньки, які, можливо, вже набрякнуть, а то й почнуть розпускатися. Добре проливаю місце. Цього достатньо, оскільки ґрунт дуже вологий. Ну, так і дуже вологий. Далі я для себе придумав такий маленький лайфхак. Я кладу ось так стакан одноразовий, великий. І далі це засипаю акуратно ґрунтом.
Який і забезпечить теплоізоляцію. Ні, не так. Який і повинен забезпечити теплоізоляцію. Достатньо для того, щоб живець не перемерз. Нагадую, глибина, на якій здійснювалась прищепа, приблизно 35 см. Можливо, 40, я не міряв рулеткою, це не принципово. Важливо, що на цій глибині однозначно плюсова температура. Причому не близько нуля, а 5 градусів плюсу. Минулого року, коли я ще закопував всі кущі, в тому числі і технічні, я їх відкопував 10 днів. 10 цілих днів разом з мамою ми викопували кущі. І я собі дав слово, більше ніколи в житті, я не боюсь зарікатись, я не буду прикопувати кущі, які би цінні вони для мене не були. Оскільки об'єм мені просто фізично не дозволить це робити на постійній основі. І коли я їх відкопував, я пошкодив дуже багато бруньок. Я вже про це розказував, пригадую. Були на то об'єктивні причини, чого я пізно почав відкопувати в другій половині травня. Багато бруньок просто обламалися, деякі здеградували під землею, які були. Приблизно ось так це виглядає. Так, наступним кроком я вертаю весь ґрунт на місце. Очевидно, за 2-3 місяці, ну, я розумію, за 2 місяці він всядеться. Але зараз необхідно забезпечити теплоізоляцію. Тут, де сам стакан, я покладу такий маячок. Як маячок? Маячара в моєму випадку. Для того, щоб потім легше було розуміти, де центр. Це полегшить відкопування. Я думаю, це зрозуміло. Цей кущик уже ми з ним прощаємось. Дякую тобі, кущик. Сподіваюсь, ти приймеш донора. Чи як там? Так, народ, на цьому буду завершувати це, можливо, трішки і задовге відео. Але ви ж розумієте, це інтрига. Поки що рано судити про результат або позитивний, або негативний. Результат ми побачимо, якщо доживемо, ближче до кінця весни, я би навіть так сказав. Тому всім дякую за перегляд.
А на мене чекає ще приблизно 25 чи 27 таких перепрививок. Здебільшого на технічні, але й на столові теж. Близько 30 таких перепрививок, тому всіх я їх робити буду в цей час, сьогодні, завтра, післязавтра, коли буду мати вільний від роботи час. Тому для статистики це буде дуже добре. Відома річ, що всі не приживуться, але навіть якщо приживеться половину, я буду щасливий і задоволений. Всім дякую за перегляд, всім добра, зустрінемось.